Василь Музыка, Літопис українського народу. Наша пропозиція до українців. Нам треба один раз зібратися в народ і потім через референдуми писати собі закони самостійно, ті, що нам, нас влаштовують. Ті закони, завдяки яким ми будемо ставати, ставати заможними і щасливими людьми. Так, щоб було не соромно перед своїми дітьми і за своє життя тут на землі. Тобто сотня вже є. Це перша сотня літопису. Ви можете зайти, подивитися на літопис, я вже казав, позвонити любому з цих людей. Але, що я хочу сказати? Щоб ви собі подумали і е, перше за все зрозуміли, хто ви є, хто ти є конкретно. Тому що мене вже чули багато людей. На е, багато переглядів на Фейсбуку, там біля чотирнадцяти тисяч, майже п'ятнадцять тисяч підписчиків на Фейсбуці, п'ять тисяч друзів на Фейсбуці, це двадцять тисяч, так? На Тіктоку тридцять дві там з половиною тисячі людей, що підписчики, тобто вони чули хоч одне відео, а я, в мене кожне відео крутиться біля одного. Референдум, об'єднання в народ. То, що я намагаюся зробити, я даю людям можливість об'єднатися в народ, бо я розумію, як це зробити, на мою думку. Люди, що мене дивляться, підтримують і кажуть, що так, дуже гарна ідея, дуже добре, але нічого взагалі не роблять. Тобто, про що я кажу, на Тіктоку тридцять дві і шість підписчиків, подивіться, будь ласка. Дивіться, скільки переглядів. вісімсот сорок чотири тисячі. чотириста п'ятдесят вісім тисяч. Це майже за одно і те ж відео. Тобто я все це заканчую референдумом, літописом і так далі. Мільйон триста. Куча коментарів. Куча там порад. Як мені, що робити. Тобто ви сидите вдома на дивані, пишете коментарі, дорослі люди, ви ж не діти. Слухайте, і ви думаєте, що ви всі президенти? Ну, як вам Т Ц К президенти? Як вам ці закони, що пишуть цих чотириста п'ятдесят людей, які нам створюють життя, умови життя? чотириста п'ятдесят людей. Хто, як вони туди попадають? Через партії. Де різниця між тими обранцями, що були, і ті, що зараз претендують приймати участь у референдумах і знову кажуть, що Я зроблю реформи, всі діла і так далі. Вони йдуть через партії. Партії – це клуби по інтересам. Тобто тридцять три роки партії, таємне голосування, що ми бачимо? Знову депутати, знову це якісь люди, яких ми не знаємо, не зрозуміло звідки взялися. Ми їх ніколи не бачили і потім не побачимо. Ми на п'ять років віддаємо право їм влаштовувати наше життя, то ми повні довбні, якщо ми ще раз повторимо цю помилку. Бо війна саме через наше, через нашу байдужість і таке відношення. Тому там тридцять тисяч на Тіктоку, так, тридцять два, там двадцять-п'ятдесят тисяч. З них долучилися до літопису сто людей. Ці люди, на мою думку, вони герої, бо вони не побоялися назватися українцем. Чому ви не називаєтесь українцем? Власником території, громадянин. Громадянин – це майновий статус території України, що ми є власники цієї території і ми несемо відповідальність за неї. А тому, що ми віддали відповідальність за цю територію тим депутатам, тому і зараз тут війна, бо вони довели до того, до, до того, до того становища, що росіяни заважали потрібним, що вони, вони розбиті, не об'єднані, ніяк, олігархи захватили владу і грабують народ. І народ за них стояти не буде. Але народ не хоче під Росію. Це вони не зрозуміли. І нам тої Росії достатньо. Але треба ж тут навести лад нам внутрі. То чому не об'єднатися один раз народ і не писати собі закони надалі громадою, тобто цим народом? Одна організація, ця платформа, навіщо вона? Щоб було відкрите голосування. Розумієте? Щоб не було ніяких там маніпуляцій з цими, там, а стільки людей прийшло, а стільки людей прийшло, а так далі. Через внесок ми все це побачимо і владі покажемо, що зробити. А ті люди, що не розуміють, що якщо ти приходиш в громаду, то треба внести свою частку в фундамент цієї громади. І на організацію референдуму, на відображення ваших даних, кожен тут платить за себе. Кожен відповідає і каже, що я людина, громадянин, власник території держави України, і я приймаю участь в референдумі відкрито, обізнано. Розумієте? Тобто жити живим і називатися живим – це дуже велика відстань, це пустиня Сахара. Ви називаєтесь живими, а <laughs> А не живете. Тобто бути людиною і називатися людиною. Це, це ж що, яка різниця? Дії, що ви зробили? То як це так п'ятдесят дві тисячі людей, підписчиків, які на мене підписані, і сто людей тільки зайшло? Що у вас в голові? Голова є, а мізків нема? Ну поясніть мені, люди. Кого ви чекаєте? Ви що думаєте, ви будете вічно тут жити? Чи хтось піде сюди, всі з пустим, пустими кишенями прийшли і з пустими кишенями звідти підуть. І все, що є у вас тут, це як ви поступали в, тим, в тому чи іншому становищі, як, переходи, як <clears throat> проходили ці перехрестки. Розумієте, перехрестя життя. То зараз це перехрестя життя, зараз є час. Я рахував там трохи там раніше. Якщо по тисячі людей в день буде заходити в літопис, нам треба вісім років. А тисячу людей в день прийняти. Прийняти і викласти в літопис. Це скільки людей треба зібрати, щоб обробити цю інформацію, викласти. Воно ж все проходить вручне. Ваша платіжка формується там ваш, в вашому кабінеті ваше фото. Розумієте? То в чому, якщо ви боїтеся назватися українцем і власником, то вла-, властвують інші. Інші ускладнюють нам життя. Чого ви мовчите? Кого ви чекаєте? Взагалі, ви що, безсмертні чи як? Ну, це, я це не розумію. Як п'ятдесят дві тисячі і сто чоловік зайшло. То, ну, хто ви? Ну, хто ви? А ці ваші коментарі, я з вами, я за, я, я так далі. Ти що, телепень чи що? Якщо ти за, то ти щось зроби. Зроби щось конкретне, скільки тобі років. То ви доказуєте свою недієздатність своїми словами, щоб людина не казала, вона каже за себе. За себе вона каже, своїми поступками каже. А так ви кажете, ми вільні, ми свободні, йдете і підписуєтесь, і під, підтверджуєте свій статус емігранта, там, фізичної особи і так далі. Що ви зробили для того, щоб ствердити діями своїми, а не то, що ви купили бумажку «я живий», чи я там такий. Взагалі хто? Наша, наша, наше состояние, наша власність – це вся територія України. Держава – це наша фірма, яка нам повинна заробляти кошти. І якщо ви це не зрозумієте поки це, і якщо ви щось хочете змінити, то нам треба збирати віче. Віче наш герой. Ти повинен стати героєм, частиною народу. Тоді буде народ. А якщо ти миша, якщо ти просто миша і далі коментаря не йдеш, якщо тебе хватає, що ти піди і зроби, ти що, саме розумний чи що? Візьми і зроби, організуй, візьми на себе відповідальність і організовуй референдум. Чому ніхто з партій це не зробив, правозахисних організацій не зробив? Я що, саме розумний?
Ну я що, чи, чи ми самі розумні вже ті люди, що вже об'єдналися коло цієї ідеї? Ну чому вони не зробили? Чому жодна партія не показує своїх партійців, а тільки депутатів? А хто за них проголосував? Де ті партійці? Як ті партійці живуть? Весь цей час тридцять три роки, що їх підтримали, що входили в ті партії. Де ті, де ті партійці, що їх обирали? Ви їх бачили? А в літопису це можна буде побачити, бо всі голосують відкрито. Відкрито. Нема ніякої молочні, всі маячні, всіх треба тягнути на світло. Бо Бог там, де світло, а не там, де темрява. Таємне голосування – це обман, який продовжується тридцять три роки і зараз через який нам знову хочуть нас провести. Тому ще раз, літопис каже, одна організація, одна публічна платформа для проведення референдумів. Одна. Розумієте, ми всі входимо на цю платформу, становимося частиною українському народу. Живемо по Конституції, це найголовніший закон України, це. Розумієте? І вони прикриваються цією Конституцією, бо вони хочуть, щоб ми воювали до останнього українця. То ви що, хочете, що ви хочете, продовжувати війну? На референдум питання. Хочете зупинити війну? На референдум питання. Якийсь депутат щось не то зробив? На референдум питання. Якийсь поліцай в спину вбив людину? На референдум. І вирішили, що з ним робити. Народний суд. Ви хочете так жити? То чому ви не долучаєтесь до цієї організації? Що клепки нема, що треба щось зробити для цього. І цих п'ятсот гривень, це, це як ми грудкою кожному можемо закидати. Ми кого вгодно закидаємо, кожен взяв по грудки і кинув. Розумієте? То цих п'ятсот гривень і є та грудка. А як же ж, хто, що таке народ? Народ – це ти, це сусід твій, це люди, що на вулиці. Кожним всі взяли і склалися в фундамент. І буде народ. Кому це не зрозуміло, поясніть мені. Ви, ви платите за кайдани тридцять три роки. Ви сплачуєте за охорону кордонів, яка не охороняється. Ваше житло, біженці. Хто, кому держава компенсувала його житло? Ми за, ми за охорону платили тридцять три роки. Армію вони продавали, озброєння, <clears throat> атомну зброю, флот. Все знищили. Технології розбазарили. Все нічого. Вони, вони нічого не зробили за цей час. Що вони зробили? Построїли одну атомну електростанцію. Яким чином вона опинилася в руках якісь там наглядові ради і так далі. Ну тебе це влаштовує.
Ти, якщо ти мовчиш, і в тебе не вистачає клямки увійти у літопис і почати творити свою державу, своє життя, так, щоб ти прожив це життя, і тобі було, було перед дітьми не соромно. Не соромно перед дітьми. От я був в літописі, от я такий референдум прийняв, таке рішення відкрите, тут таке рішення. Да я бив, да, да, я, да я був, я приймав участь. От так треба жити. Нам треба навчитися жити одною громадою, зрозуміти, що ми одне ціло, і наша хата, де хоче буде, з краю, зліва, справа, але наша хатка, хата, територія України. Коли тобі це в голову влізе чи ні? І чотириста п'ятдесят якихось телепнів пишуть нам закони, і ми чекаємо п'ять років, поки вони там не задовбаються нам писати і заробляти кошти замість нас. Вони замість нас заробляють кошти, а ми ще їм платимо. І вони ще наймають нас, створюють умови українцям такі, що нема за що утримувати сім'ю, дітей і так далі. Нема роботи. Пандемія знищила бізнес. Потім війна раз, і на тобі в зуби гроші, йди воюй. Крапка. сто тисяч, йохот. Але тоді було скільки, скільки там, три? тридцять, да, долар. А зараз скільки? А ця інфляція що? Хто це заробляє? Вони що, в гривнях получають на хлопців гроші чи в доларах, як ви вважаєте? Ну як? А ці приїжджають ці гості, там якісь там здалека, то пенсія яка там, дві тисячі з копійками, да? Воєннопленному десять тисяч. А ці приїжджають по двадцять тисяч їм платять. По двадцять тисяч. То як це держава не, не де, за кого вона нас має стільки, що тих людей, що утримують їх, вони за наші <clears throat> кошти на, ро, ро, наймають найманців, з українців роблять найманців, щоб вони продавали українців. Це ще негри тут ходять, ці Т Ц К, поліція і так далі. Вони всі це ходять, всі, всі, всі наглядові ради і так далі. Це хто? Не українці, ні? То це ж українці, ті ж самі вони роблять, вони перетворили. А за кордон поїхали ті люди. От вони поїхали, вони зали-, вони не, не хочуть вертатися сюди. Бо чому? Бо держава знищує людей, вона їх чи випирає, чи знищує. Оця політика, що, кому вона не зрозуміла? І чотириста п'ятдесят чоловік вони написали закон, і все, ти тепер, якщо ти винний, щось вони придумали, вони що написали, потім наймають, приходять люди озброєні до тебе і викидають з хати. Які майдани? Кожен майдан, я кажу, приводив до чого? До е, пограбунку ще більшому народу. З якого майдана ми стали багатше жити? От з якого? Який майдан до біса? Що у вас в голові?
Що, поясніть мені. Так от ті люди, українці, ж приходять і знищують українців. Продають їх. Продають. Створюють такі умови, що люди тікають, і їх хапають, заробляють і, і знищують. Ну, куди ми, куди ми, куди ми котимося? І що, ми котимося? Літопис пропонує ще раз, нам один раз треба зібратися публічно на платформі. І якщо ви боїтесь назватися українцем, то залишайтесь, будь ласка, тоді ким бажаєте. Називайтесь там живим, там сувереном, бамбеном і так далі. Але ви телепень, бо ви нічого не робите для того, щоб змінити становище. Треба міняти систему. До вас прийдуть і всі ваші ці розказні закінчаться прикладом в затилок чи в лоба. Розумієте? Чи дубі, дубіналами заб'ють і все. Бо прийдуть люди, які за наші кошти, за наші налоги нас знищують. А ще уявіть, зараз вони зроблять, ще якусь пандемію запустять і будуть <clears throat> люди в білих халатах і люди з автоматами. Крапка. Куди ти, куди ти, що ти рипнешся? Де, де в тебе зброя? А що ти зброю зможеш е, щось проти, противопоставити тим людям, які навчені подавляти любі там мятежі, мітинги і так далі, і так далі? Чому силовики не, силовики не йдуть на, на фронт? Бо вони чекають часу свого. І ти, а ти що чекаєш? Ти що, пересидиш? Чи що? Чи ти озброєн, чи ти там будеш <clears throat> оказувати супротив кому? Як раб підеш, опустиш гриву і підеш, то зараз є можливість нам всім об'єднатися, поки ще є час. Окно можливостей, воно звужується, час проходить, ніхто тут не, ві... не вічно живе. І тобі час, і Бог дивиться, як ти себе поведеш. А кого ти чекаєш? Кого? Ви всі помножаєте п'ятсот гривень, а за що? Якщо ти телепень такий, то йди собі в партію куди хочеш. Що не зрозуміло, що треба мати людей, мати гроші, можливості, щоб сиділи люди, забезпечити їх світлом, теплом. Так? Зараз нема світла, як це зробити, інтернет. За все це платяться кошти. І на кожну людину тратиться п'ятнадцять-двадцять хвилин мінімум. Бо я з вами спілкуюся, час є, потім люди, адміністратори спілкуються, і це все вручну викладається на порталі. А щоб воно все висіло, треба гру кошти. Це, це п'ятсот гривень. Ти мені рахуєш п'ятсот гривень? Кому? Ти собі рахуєш п'ятсот гривень. Зараз п'ятсот гривень ціна твоєї свободи, телепень. Розумієш? Я до тих, хто ти считають, вони раз помножили, а навіщо такі великі гроші? Та ти порахуй три мільйона.
Три мільйона порахуй. Порахуй, щоб ці, на цій платформі було три мільйони. Структурируй їх, покажи, об'єднай, зроби. Це є праця чи ні? Є чи ні? От, я, я не знаю. п'ятдесят дві тисячі і сто людей зайшло. Ну, я не знаю. Но чомусь так склалося. Бог дав таку можливість. І жодна партія, жодна правозахисна організація не давала такої ідеї взагалі, не давала такої можливості людям. Жодна за тридцять три роки. І зараз організація «Взаємодія» взяла на себе організацію референдуму. Раз. Є інтернет-платформа, яка може показати цей референдум і показувати, проводити ці референдуми так, як я в свій час проводив змагання. Хоч раз в місяць, хоч раз в дві неділі, хоч раз в тиждень, як забажаємо, по нашому бажанню можемо писати. І так ці референдуми спуститесь вниз на, <clears throat> в літописі, побачите там змагання. От як змагання заархівовані, так будуть заархівовані референдуми. Є в нас така можливість. То що ти, телепень, чекаєш? Чого ти чекаєш, а? Коли ти помреш, а що ти Богу скажеш? Що ти дітям скажеш? А як, що діти про тебе скажуть? Ну, ну, люди, ще раз кажу. Не чекайте героя, героя не буде. Наш герой є віче. Ми повинні навчитися громадою. І якщо ти не станеш героєм, ти не станеш носієм цієї конституції, яка не виконувалася цей весь час. Ми повинні її виконувати, якщо ми власники цієї держави і народ є єдине джерело влади, то ти і є влада. Але нам треба об'єднатися у літопису українського народу.